Два кольори, як жовтий та блакитний, такі собі два мирних кольори. Народ, чий прапор до усіх привітний, ніколи не хотів ні з ким війни. Два кольори добробуту і волі, і стрічка чорна чорної журби. Тож не цураймося своєї долі, наша мета – журбу перемогти.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять загиблих українців, військових та цивільних, героїв і героїнь, дорослих та дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Чорнобривцями ясноликими квітне сад, поряд з айстрами і гвоздиками виноград.
Привіт, вересень, світлий вересень, руку дай! Пахне м'ятою, стиглим яблуком рідний край.
Всечесний Отче, шановні вчителі, батьки, гості, дорогі діти, вітаю весь твій славний рід, Україно! Ось і настав перший осінній день, який так ласкаво нас запрошує повернутися до навчання. Незабаром пролунає 33-й перший дзвоник незалежної України, сучасну історію якої так самовіддано та героїчно захищають наші воїни у боротьбі з російським агресором. Саме нашим героям ми завдячуємо тим, що сьогодні подвір'я нашого освітнього закладу заполонив дитячий сміх. Сьогодні у ліцейську родину ми приймаємо Нове, молоде, маленьке поповнення наших першокласників. Вони частина нескореної нації, її майбутнє, її надія. Тож давайте з дружніми оплесками привітаємо наших першокласників і запросимо їх до нас на свято.
Нові портфелики, а ми букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о як же весело гуртком до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о як же весело гуртком до школи йти. Ми пишем палички, речечки, галочки, складаємо вити до кубки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о як же весело гуртком до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о як же весело гуртком до школи йти. Малюємо пташечки, квітки, ромашечки, співаємо весело, ти пісенько лети. Ми першокласники, ми однокласники, о як же весело гуртком до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о як же весело гуртком до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о як же весело гуртком до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о як же весело гуртком до школи йти.
Стоять заплакані сади, кидають цвітом на руїни. Вічна пам'ять вам, сини, славні герої України. Прошу представників учнівської спільноти покласти квіти до меморіалу пам'яті.
Я пішов у вічність, мої мамо й тату, я вже біля Бога, на землі мій прах.
З москалем пішов я лютим воювати, щоб по українських не топтав стежках, щоб по українських не топтав стежках.
У нас на Галичині є добра традиція, славна традиція починав робити початок з Божою допомогою, з Божою молитвою. Тож прошу отця Михайла благословити нашу ліцейську родину.
Слава Ісусу Христу! Возлюблені брати і сестри, шановні викладачі, вчителі, дирекція школи, батьки, особливо першачки, перший клас і 11-й клас. Сьогодні ми вас щиро всі вітаємо, але хочу в першу чергу, так як вже сказали, що ми згідно нашої такої християнської давньої традиції почали добру справу з Божим благословенням. Тоді ми з вами зараз помолимося Отче наш, Богородицю і молитву прохання до Господа про благословення для усіх нас. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся. О Господи Боже наш, Ти даєш нам нагоду почати цей шкільний рік, щоб ми могли пізнати і полюбити Тебе і Твоє преславне сотворіння. Ми благаємо Тебе, пошли Святого Твого Духа на наших батьків, щоб вони зуміли виховати своїх дітей згідно Твоїми заповідями, та на вчителів, щоб вони могли сповнити свої обов'язки, навчаючи своїх учнів, а зокрема на всю шкільну дітвору, що вони ревно виконували покладені на неї завдання і цей спосіб росли в знанні. О Марія, Мати Божа, зглянься на нашу шкільну дітвору, охорони її і дай успішно провести цей шкільний рік. Нехай Господь наш, люблячий Батько, благословить усіх нас і охоронить нас, і подасть нам потрібні ласки успішно закінчити цей новий шкільний рік. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо, отче. До всіх присутніх звертається директор Надвірнянського ліцею №3 Крицький Ярослав Васильович.
Всечесний отче, дорогі учні, шановні батьки, присутні гості нашого свята. Уже 53-й рік, 53-й раз на подвір'ї цього закладу освіти ми зустрічаємо День знань. Сьогодні ми запросили на цю лінійку тих учнів, для яких цей рік є особливим. Шкільну родину нас поповнили 84 першокласники. Дорогі першокласники, разом з батьками, з вчителями ви здобуватимете тут освіту. Для одинадцятикласників це особливий рік. Пройде 175 робочих днів, і ви закінчите 11 клас. Не всі тут, правда, зібралися одинадцятикласники. У нас ще є учні, які навчаються на екстернатній формі навчання. Я вам бажаю якісно, успішно використати ці 175 робочих днів, щоб ви добре підготовилися до національного мультипредметного тесту. Бо успішне складання цього тесту відкриває вам двері у будь-який вуз України. Також тут присутні дев'ятикласники. Дев'ятикласникам так само треба використовувати ефективно цей рік у зв'язку з тим, що вони матимуть можливість після завершення навчального року можуть вибрати продовження навчання у інших закладах освіти або залишитися в ліцеї. Звичайно, ми би хотіли, щоб ви всі залишилися дев'ятикласники тут, але самі розуміємо, що цього так не буде. Також я вітаю на нашому святі п'ятикласників. П'ятикласники, ви перейшли з початкової школи у базову школу. Ви вже маєте своє перше свідоцтво про здобуття початкової освіти, але вам ще треба здобути ще два. Свідоцтво за 9 клас і свідоцтво за 11 клас. На нашу роботу ліцею, і не тільки нашу, а всієї України накладає свій відбиток війна. Сьогодні 922-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Серед нас є діти, батьки яких зараз захищають Україну у Збройних силах України.
Щира вдячність Збройним силам України, які дають нам можливість тут зібратися спокійно і працювати, і вчитися. Вічна пам'ять і слава героям, що загинули за Україну. Вічна пам'ять і слава випускникам ліцею №3, що загинули за Україну. Дорогі учні, шановні присутні, вітаю всіх з Днем знань. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів, наполегливості у навчанні і всього, всього найкращого. Хочу, щоб цей рік став переможним, успішним для всіх нас і спокійним. Дякую.
До вітального слова запрошую начальницю управління освіти Надвірнянської міської ради Дземюк Тетяну Михайлівну.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю вас, дорогі діти, шановні батьки, освітяни, всі присутні з початком нового навчального року. Нехай цей рік буде для нас переможним. Дорогі діти, набирайтеся нових знань, вмінь і навичок. Дякуємо Збройним силам України за можливість навчатися і навчати. Будемо вічно пам'ятати тих героїв, які віддали своє життя за нас із вами. Україна була, є і буде. Слава Україні!
В Україні є славна традиція славна. Воду брати з чистої криниці, борошно з ярої пшениці, добрими руками замісити і гостей на святі пригостити.
Ми святковим короваєм першокласники вітаєм. Як з'їсте шматок, віднині будете в нашій родині.
Хай зерно, що в короваї, знань колоссям проростає, і тому зерном пшениці ми усіх вас посипаєм, злетів, успіхів бажаєм.
Будеш гордим за чесноти героїчних прабатьків, стань під прапор синьо-жовтий запорозьких козаків, стань під прапор синьо-жовтий запорозьких Козаків, запорозьких козаків.
На нашому подвір'ї багато батьків. Але є батьки, які не мають сьогодні змоги бути присутніми і підтримати своїх дітей, особливо ті, які йдуть в перший клас, в 11-й. Бо вони виконують військовий обов'язок по захисту суверенітету України. І сьогодні ті, що виборюють нашу незалежність та мирне майбутнє України, звертаються до ліцейської родини словами вдячності. Це не перша подяка від батьків воїнів, які дякують колективу Надвірнянського ліцею №3 за навчання та виховання їхніх дітей і підростаючого покоління.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить і золото на нім переплелися. Наш прапор майорить неначе птах, народ величний наш нікому не скориться.
Український прапор – символ перемоги, незламності, нашої ідентичності та боротьби за волю, свободу і незалежність. І сьогодні ви, дорогі першокласники, отримаєте цей символ держави Україна. Бережіть його і завжди пам'ятайте, що ви українці, частинка нескореної нації.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорозьких козаків, доторкнися позолоти запорозьких козаків, доторкнися голубизни патріотів вояків, стань під прапором вітчизни, серед гордих юнаків, стань під прапором вітчизни, серед гордих юнаків.